Сьогодні покажу два продукти від Атомі, два женьшеня, бо дуже часто плутаються, не знають, як обрати. Це чистий женьшень, а оце женьшень плюс банаба. До речі, обидва продукти, вони в стіках. Ось такі стіки, дуже зручно їх приймати і з собою десь брати. Чистий женьшень, оце, це дуже сильний природній адаптоген. Він додає енергії на протязі дня, додає витривалості, допомагає справлятися зі стресом. Також укріплює імунну систему, покращує концентрацію через те, що покращується кровообіг. А ось це женьшень і банаба. Тут цей самий женьшень, який додасть вам енергії, але також плюс банаба, яка допомагає тримати більш рівний рівень цукру в крові. Допомагає уникати перепадів енергії після їжі. Продукт підійде для тих, хто має чутливість до вуглеводів і солодкого, ось ці гойдалки енергії на протязі дня і навіть інсулінорезистентність. Коротко, ось цей женьшень – це чиста енергія і витривалість, це енергія плюс стабільність цукру в крові.